Усім привіт! Подивіться тільки, яку смакоту я зараз вам показую в цьому відео. Це помідор, сорт називається синій ананас. Ну, ще можуть називати його блакитний ананас. Якщо побачите з такою назвою, знайте, це один і той же сорт. Подивіться на ці гігантські плоди. Вони такі дуже здорові. Зараз ми їх подивимось на вагах. Оранжево-рожевого кольору, це біколор. І м'якоть у нього також двокольорова. Подивіться. Супер. А смачний він, це просто не передати словами. Зараз я покажу вам їх на вагах. Зважимо і трішки розкажу про цей сорт. Ну, давайте оцей подивимося. 537 грамів. А цей 534 грами. Ну і ось пів помідорчика 295. Це він в розрізі. Він буде 542 грами. Дуже великі помідорчики. Кущі висотою 1,20 м. Середньоранній, дуже смачний блакитний ананас. Запам'ятайте, а краще перейдіть в опис під це відео, заходьте на наш сайт і замовте собі насіння, якщо ви його ще не вирощували. Дуже достойний, дуже смачний в салатах. Дуже смачний з нього томатний сок, ну не перевершений. Має якісь для мене начебто фруктові нотки. Треба тільки спробувати, що тут говорити, поки не попробуєш сам, не будеш знати, достойний він уваги чи недостойний. Мені він сподобався, вирощувати однозначно його будемо і в наступному році. Просто бомбезний смак, гарно лежать плоди, плотні, сочні, ну дуже смачні. В це спекотне літо врожай був непоганий. Ну, на такому рівні, як отам бачите, у нас понав'язувались. Цього також багато. Не буду йти до кущиків, бо він посаджений від місця зйомки далеко. Але повірте, їх багато. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та вирощуйте помідори.